Інвестує в розширення власної справи та продовольчу безпеку області. Агровиробник із Золотоніщини планує втілити масштабний проєкт. Виробник уже успішно займається рослинництвом і тваринництвом. Нині ж береться за будівництво сучасної ферми на 3000 фуражних корів. Питання розвитку аграрної галузі та інвестицій у розвиток під час війни обговорив з виробником начальник ОВА Ігор Табурець під час офлайн-зустрічі в межах платформи «Діалог_влада_бізнес». Продовольча безпека – пріоритетне завдання Черкащини, зазначив посадовець. Нині Черкащина в п'ятірці лідерів поміж областей України за чисельністю великої рогатої худоби. Це стосується і виробництва молока. Маємо 16 племінних заводів і 27 племінних репродукторів з розведення великої рогатої худоби, розповів Ігор Табурець. Він додав, що на рівні області впроваджують низку програм для підтримки тих, хто працює на землі, зокрема сільськогосподарських кооперативів, сімейних фермерських господарств. Також підтримуємо і наших ветеранів, які займаються фермерською діяльністю, підкреслив очільник області, щоб наше зроблено в Україні лише примножувалось.